От побої можна піти зняти і класифікувати, що садна отут, забій тут, синець там. Правда? Ось. А як можна класифікувати постійне виїдання мозку регулярне? Чому більшість безхатченків – це мужчини? Чи не жінки живуть в їхніх квартирах, га? Поліно, подумай, будь ласка.
Ну, це ви вже просто співставляєте факти, це не дослідження.
Я факти, звичайно, факти – це те, що я аналізую. Я не можу марнословити. Це було б розумієш, той, хто марнословить, той наближається, йде, знаєш, таким стрімким шляхом, стрімкими кроками йде до ТП. Ми з тобою почали нашу розмову, що хто така ТП. Так ось, от марнослів'я і ігнорування фактів. Оце от суто ТП. Ти їй говориш факти, а вона каже, що ой, господи, та що ти там, ой, та ну його, тому що. Тобто, або ти їй говориш, а вона каже, що а в тебе там от обличчя не поголене, міг би і поголитися. Ми зараз не обличчя обговорюємо, ми обговорюємо факти. От вона каже, Боже, хто ж тебе так образив? Ти розумієш? Тобто це от мислення ТП. І найстрашніше, це найстрашніше, це я зауважую, що деякі особи з чоловічими ознаками, ну, фізіологічними, перебирають це мислення ТП. Тобто у них в голові вже жіночий статевий орган замість мізків. Ось так. Раніше я такого не помічав, ну, принаймні масово.